Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Коли часто, як віруючі люди, задумуємося про наше життя, аналізуємо його, то, напевно, дуже часто себе заспокоюємо. Кажемо, ну, я ж живу так менш-більш, як Бог хоче. Ходжу до храму, молюся, даю якусь пожертву на храм людям потребуючим. І часто так роздумуючи, думаємо, що, напевно, наше життя має, мало би подобатися Богові. Але сьогоднішнє Євангеліє ставить перед нами такі роздуми, про які маємо сьогодні застановитися. До Ісуса приходить чоловік. Тут сказано, що чоловік, в іншому місці євангелист Матей каже, що це був молодий юнак, а євангелист Лука, якого ми сьогодні чули, каже, що це був чоловік. Напевно, що це був все-таки е, зрілий чоловік, тому що коли Ісус питає, чи ти заповіді зберігаєш, він каже, все це я зберіг з молодості моєї. Отже, він, напевно, був вже десь зрілим. І Ісус ставить йому перше запитання, чи ти зберігаєш заповіді? Отже, ставить це запитання, яке ставимо ми собі, які ми є християни. І той юнак, чоловік відповідає, так, Господи, я зберігаю заповіді. Отже, Ісус, Ісус запитує його про такий певний рівень, певний рівень пізнання Бога, такий перший рівень досконалості людської, наскільки це є можливе. І той чоловік каже, так, я це зберігаю. Тоді Ісус, бажаючи його спасіння, хоче запитати його про вище пізнання Бога. Наскільки ти готовий піти за Богом у своєму житті? І каже, якщо хочеш бути досконалим, продай, що маєш, і йди слідом за мною. Отже, Ісус в цьому питанні хоче перевести його на ще вищий рівень досконалості, на ще, на ще вищий рівень пізнання Бога. Але він до цього був не готовий. Той чоловік відходить засмучений, тому що не був настільки відкритий у своєму серці, щоб залишити все заради Ісуса.
І так, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми собі думаємо, напевно, що нас це не стосується. Яке ми маємо багатство? Ну, маємо щось для нашого земного прожиття. Але не важливо, скільки ми маємо, дорогі в Христі, брати і сестри. Важливо, як ми ставимося до того, що ми маємо. Бо людина може бути дуже прив'язана навіть до того малого, що вона має. До того дому, до того автомобіля, до якоїсь власності. І не важливо є, скільки ми маємо, важливо є, чи там ми не залишили всі свої прагнення, чи там ми не залишили своє серце в тому найменшому, що ми маємо. Бо навіть і бідна людина, вона може бути захлана, а багата людина, вона може бути відкрита для того, щоб ділитися тим багатством. І тому маємо переоцінити наше ставлення до матеріального, тому що насправді ми бачимо, що цей світ є дуже сильно зматеріалізований. І навіть свята, які ми святкуємо, дуже часто перетворюються в такі свята матеріального, коли ми перед Різдвом не переживаємо про народження Ісуса, а про те, щоб скупитися, щоб десь купити по акції якийсь товар і таке подібне, щоб дійсно відсвяткувати чисто по-світськи. І насправді від того нас хоче відв'язати Господь Бог сьогодні. Тому що насправді дуже часто те матеріальне, воно не дає нам рухатися вперед. Навіть те небагато, що ми маємо, може нам заважати в напрямку до Бога. І тому Бог каже сьогодні Ісус, залиши, залиши це. Нехай воно тебе не обтяжує. Ти собі тримай, я не заставляю тебе, щоб ти все роздав, бо ти маєш за щось так само жити, але не прив'язуйся до цього, нехай це не буде для тебе головним. І часто навіть наша віра випробовується в таких моментах, коли приходиться вирішувати різні такі матеріальні спори. Особливо, коли судимося за якусь хату батьківську, за якесь поле, за якийсь автомобіль, коли брат з сестрою готові з'їсти одне одного задля того, щоб заволодіти тим батьківським спадком. Тоді виявляється, які ми є насправді християни. В такі моменти перевіряється наша віра.
І людина готова гніватися, проклинати, тільки щоб отримати те поле, чи отримати той будинок, в якому не буде ніколи жити, тому що він їй не потрібний. Але це мені має бути, це моє має бути. Це і захланність, захланність, якої ми маємо боятися. Від цього хоче нас Ісус сьогодні застерегти, щоб ніщо, що ми нібито маємо, ніби володіємо, не володіло нами, щоб ми насправді цим володіли і казали, це є річ. Ті гроші, той будинок, це є тільки річ, яка мені служить. Не я маю їй служити, але вона мені має служити. І це для мене не має бути головним. Навіть можна тепер подивитися по новинах, як насправді деякі люди ставляться до того, що вони втратили будинок, який розбомбили. Люди так легко кажуть, ну не маю де жити. Але якось буде, головне, що я живий. І це означає те, що людина не була надто прив'язана, втратила вона те помешкання. Це трагедія. А інша людина могла би дійти до якоїсь втрату змісту життя. Я не маю будинку, не маю де жити. І насправді не маємо прив'язуватися до матеріального. Тому Ісус бачить, що цей чоловік був прив'язаний до матеріального, і тому каже, залиши це. Тому що ти, виконуючи заповіді, живучи по-Божому, ти є прив'язаний до цього, і це є твій тягар, ти маєш це залишити. І тому Ісус сьогодні каже до кожного з нас, брате, сестро, залиши те, що для тебе є перешкодою до прямування до Божого Царства. Тому цю неділю маємо дослухатися до слів нашого Спасителя і залишити те, що нам заважає, для того, щоб йти за Христом, для того, щоб дійсно набувати досконалості, і щоб ця досконалість запровадила нас до Царства Божого. Амінь. Христос рождається.